Нинішня наша розмова про здоров'я має стосунок до духовних його підвалин, які є основою християнської моралі. Інакше просто наша життєва дорога заведе нас в пропасть, можливо, навіть раніше, ніж ми встигнемо відчути весь негативний відбиток наших думок та вчинків на нашому здоров'ї. Хвороба – неприродний стан людини. Вона зовсім не обов'язково має бути присутньою в нашому житті. Адже ми живемо не задля того, щоб хворіти, а хворіємо через те, що неправильно живемо. Здоров'я від хвороби відділяє наш власний вибір способу життя. Людиною можуть керувати дві духовні сили – добро або зло. Вибір за нами, чиєю системою цінностей маємо керуватися – Божою чи диявольською. Наш Творець залишає право цього вибору нам, бо таким чином поважає свободу нашої волі. Диявольська ж сила діє мимо нашої волі через брехню, хитрість, підміну понять так, що часто люди навіть не задумуються над тим, кому вони служать насправді. Фізичне одужання настає тільки після зцілення душі. До фізичного здоров'я треба бути духовно готовим, аби правильно оцінити справжній скарб та примножувати його всіляко. Духовне в житті первинне, тому і духовні потреби страшніші за фізичні та проявляються на всіх трьох рівнях нашого життя – духовному, душевному та фізичному. Таке розуміння справи вказує нам на єдино правильний шлях до здоров'я через послідовне очищення від всього, що чуже Богові та шкодить нам. Всілякі відхилення від вказаного Богом курсу і є гріхом. Усвідомлення того, де ти і з ким – це добрий початок до перемін. Бог тільки чекає на наш вибір в повсякчасній готовності простити та допомогти. А ви готові до таких перемін? Ви вмієте прощати? Чому, зрештою, це так важливо і яке значення все це має для нашого здоров'я? Вдумаймося глибоко в слова Господньої молитви «Отче наш», в якій ми просимо нашого Небесного Отця: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Якщо ви тримаєте в собі образу, то не простили комусь, і серце ваше сповнене злом. То про яке духовне зцілення тоді можна говорити? Адже ви самі закриваєте дорогу для прояву Божого милосердя в вашому житті. А це доволі часто стає початком багатьох розладів здоров'я, які з часом, а то й доволі швидко, переростають в різні хвороби.
Коли в серці у близького друга гроза, і в очах забриніла печалі сльоза, осудити ніколи його не спіши, прихилившись, молися за нього в тиші. Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Коли в хату до ближнього ступить біда, стане гіркою завжди солодка вода. Підійди і розрадь, розпитай, зрозумій, і оливу на рану подати зумій. Не кидай у нього каменем, він і так вже поранений, не кидай у нього каменем, він і так вже поранений. Злі чутки про хорошу сестру поповзли, вже за спинами в'яжуться пліток вузли, щире серце у розпачі крається, душа плаче, шукає і кається. Не кидай у неї каменем, вона і так вже поранена, не кидай у неї каменем, вона і так вже поранена. Брат спіткнувся, а потім ще й боляче впав, крила віри в молитві знеможено склав, і отрута гріховна вже серце в'ялить, і в душі невимовно частенько болить. Не кидай у нього каменем. Шлях вузький, боротьба, за Христом я іду, хвилі човен кидають і вітри гудуть, я з тобою лиш буду по хвилях іти, я так хочу, Ісусе, дійти до мети, коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя, коли буду в житті я поранений, захисти мене, Боже, від каменя. Не кидай ні в кого каменем.
Не кидай ні в кого каменем.
Процес прощення доволі складний і тривалий, довжиною в ціле життя. Вдосконаленню його нема межі, і саме наша цілковита готовність прощати всіх і за все та завжди визначає те, наскільки нам прощатиме сам Господь. Дуже вдале пояснення ролі прощення для нас залишив нам Ісус Христос в притчі про боржника в Матвія 18:35, де Він ще раз звертає нашу увагу на вже сказану після молитви «Отче наш». Бо якщо ви будете прощати людям провини їх, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям провини їх, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. Матвія 6, 14, 15. Це і є секрет здоров'я та всього життя – прощати собі та всім, аби отримати Боже прощення. Про це заповідає нам святий апостол Павло в посланні до Колосян 3:13. «Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження». Кожен з нас створений Богом, аби любити, бо сам Бог – то любов. А коли в серці повно образ, то ще здатне воно любити? По милості своїй Бог, аби не знищити саме джерело зла, просто віддаляється від нього. Божа присутність стирає гріх так само, як світло темряву. Цим самим Господь виявляє до нас свою любов, даруючи нам іще один шанс навчитися прощати та стати спроможним любити. І чим швидше прийде до нас таке розуміння, тим раніше ми повернемося під Божий покров та будемо захищені від всілякого зла, яке відкриває дорогу для хвороби. Просити пробачення в тих, хто сам мав би його попросити в нас. В тому ж і полягає християнська суть прощення, що просять невинуваті. Винуваті і не попросили б, їх і не можна простити. Це маємо зробити ми, говорить до нас Ліна Костенко в записках українського самашедшого. А це і є любов до наших супротивників. В брошурі «Боже прощення» Мартін де Гаан на прикладі історії життя Давида показує свідчення величі Божої благодаті, того, що кожен грішник, який щиро кається, може розраховувати на бездонний океан Божого прощення. Без цієї впевненості життя може закінчитися в мочарах розпачу. Бог справді залишив нам надію, Він бо любить грішників, але ненавидить гріх. Ось як дивно стикаються на наших щоденних життєвих дорогах Божий гнів та любов. Невирішена проблема провини може негативно вплинути на наше здоров'я, зумовивши апатію, уявні та реальні хвороби, різні болі, шлунково-кишкові розлади, втому та виснаження, емоційні наслідки у формі гніву чи депресії, почуття неповноцінності та жалю до себе. Духовні розлади проявляються почуттями відчуженості від Бога, неспроможністю молитися, небажанням спілкуватися, втратою почуття радості тощо.
Заповіді Божі перефразував нам у власних порадах довгожитель з Карпат Андрій Ворон: «Не гнівайтесь на людей. Кожен прощений вами додасть вам любові до самого себе. Вчіться прощати завжди, всіх і себе». Про це ж говорив ще 400 років до Нового Завіту Гіппократ, що смуток, туга, страх і гнів руйнують тіло. Нині, в час посту, пригадується зі сторінок Біблії ще одна повчальна притча про блудного сина. В першій її половині Ісус розкрив перед нами силу Божого прощення, але давайте звернемо увагу на поведінку другого сина. З яким докором зустрів він повернення додому рідного брата? Чи не часто зустрічаються в нашому житті ситуації, де ми подібні більше до нього? Не спішімо радіти з мізерної подоби до прощеного блудного сина, аби самому, затаївши глибоко в серці образу та гнів, не впасти в ще більший блуд. Адже ми таким чином ошукаємо самі себе, бо гнів та любов так же не можуть бути поруч, як темрява зі світлом. В гніві ми неспроможні любити, як і в любові гніватися.
Знай, що ти у своєму житті дуже схожий на блудного сина. І не два, а десятки років у розлуці уже промина. Аж до сліз твоє серце пронизує болем ворожа чужина. Але втім залишається тільки твоя особиста вина. Але втім залишається тільки твоя особиста вина. Блудний син, як далеко зайшов ти від рідного дому, ось настав твоїм мандрам сумний, невеселий кінець. Блудний син, щастя ти не знайшов у далекому краю чужому. Повернись, тобі вийде назустріч з любов'ю твій рідний отець. Все, що мав, непомітно пішло на веселі бенкети й забави. Цілу ніч веселилися гості в розкішних світлицях твоїх. Зрозумій, що за гроші ніколи не купиш ні друзів, ні слави. Їх нема, залишився у тебе один лиш непрощений гріх. Їх нема, залишився у тебе один лиш непрощений гріх. Блудний син, як далеко зайшов ти від рідного дому, ось настав твоїм мандрам сумний, невеселий кінець. Блудний син, щастя ти не знайшов у далекому краю чужому. Повернись, тобі вийде назустріч з любов'ю твій рідний отець.
Як же так, що дозволив ти сам лихій долі себе обікрасти? Ніби сон снився гарний вночі, а на ранок нема отих див. Врешті-решт, щоб не вмерти із голоду, ти вже свиней пішов пасти. О, невже тебе люблячий батько для рабства такого зростив? О, невже тебе люблячий батько для рабства такого зростив? Блудний син, як далеко зайшов ти від рідного дому, ось настав твоїм мандрам сумний, невеселий кінець. Блудний син, щастя ти не знайшов у далекому краю чужому. Повернись, тобі вийде назустріч з любов'ю твій рідний отець. Блудний син, як далеко зайшов ти від рідного дому, ось настав твоїм мандрам сумний, невеселий кінець. Блудний син, щастя ти не знайшов у далекому краю чужому. Повернись, тобі вийде назустріч з любов'ю твій рідний отець.
Дейл Карнегі в книзі «Як перестати хвилюватися і почати жити» на цю тему пише: «Коли Ісус сказав «Любіть ворогів ваших», Він проповідував не тільки етичний принцип, але й медицину ХХ століття. Коли Він вчив прощати до 77 разів, Він говорив нам про те, як вберегти себе від підвищеного тиску, серцевих недуг, виразки шлунка. Найкращі косметичні засоби в світі не повернуть вам і половини тієї привабливості, які можуть надати вашому обличчю вміння прощати, ніжність та любов. І якщо ми поки що не можемо полюбити наших ворогів, то давайте полюбимо себе настільки, аби не дозволяти їм контролювати наш емоційний стан, наше здоров'я, наш зовнішній вигляд. Це доволі розумний стиль поведінки – прощати навіть винуватців. Тож давайте будувати власне життя відповідно до Божих заповідей, і вони поселять в наших душах мир, якого так часто шукають люди і ніяк не можуть знайти.